Готовимо вінегрет класичний. Для цього нам необхідні такі інгредієнти: буряк червоний, картопля, морква, квасоля, цибулька, огірочки квашені, бочкові, квашена капуста і все це заправляємо олією, соняшниковою або оливковою. Це вже на любителя. Я овочі не варю, не маю часу з цим возитися. Тому наколюємо картоплю, моркву. Увага, це важливо! І у мікрохвильовку на дванадцять хвилин вісімсот ват. Перевірено. Обов'язково накрити кришкою, бо пересушите. Наколюємо буряк та у мікрохвильовку на двадцять п'ять хвилин вісімсот ват. І він готовий. Перевірено. Картопля через дванадцять хвилин обов'язково остигає під кришкою або в закритому посуді. Буряк через двадцять п'ять хвилин остигає теж під кришкою, щоб легше було чистити. Поки ми займались овочами, зварилась наша квасолька. Беріть ту, яка швидко вариться. Почистили овочі, розпочинаємо нарізку. Бурячок нарізаємо в останню чергу. Не забуваємо про цибульку. Моя порада: перед тим, як змішувати овочі, на початку в буряк додайте олії, перемішайте, тоді він не буде забарвлювати овочі в вінігреті. Готовимо смачно, їмо з апетитом. Всім смачного!